Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росіяни атакували ТЕС на Донеччині. Один енергетик загинув, двоє його колег поранені. Не припиняється й терор Херсона. Близько полудня ворожий дрон вдарив по цивільному авто в Дніпровському районі. Водій не вижив. У центральному районі вибухівкою з безпілотника поранені двоє жінок. І ще один чоловік постраждав у передмісті. Також у передмісті під приціл російського дрона потрапила машина комунальників. Понищений транспорт, у трьох співробітників гостра реакція на стрес. До п'яти зросла кількість жертв ракетного удару по Царичанці на Дніпропетровщині. У лікарні помер шістдесятитрирічний чоловік. Медики понад тиждень боролися за його життя, але врятувати не змогли. тридцятого листопада внаслідок атаки четверо людей загинули на місці. Постраждало двадцять п'ять, серед них одинадцятирічний хлопчик. Понад дві сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Потрощено житлові будинки та об'єкти інфраструктури в одинадцяти населених пунктах. Зокрема, сьогодні в Оріхові ворожий дрон поцілив у вантажівку волонтерів, які розвозили людям допомогу. Минулося без потерпілих. Ідентифікацію жертв чергового теракту росіян завершили у Запоріжжі. шостого грудня окупанти завдали по місту авіаудару, убили десятьох містян, зокрема семеро людей згоріли в автівках. Щоб ідентифікувати їх, знадобилися Д Н К-експертизи. Серед загиблих двоє дітей. чотирнадцятирічна Таня Сироватко їхала в машині із мамою, одинадцятирічна Катя Лисенко була в авто із обома батьками. Поранень тоді зазнали двадцять сім містян. І більше довідаємося від кореспондентки Т С Н Кіри Овес. Вона зараз з нами наживо із Запоріжжя. Вітаю, Кіро. Тож розкажи, що відомо на цю мить про загиблих і в якому стані поранені. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми зараз поруч із епіцентром авіаудару, поруч людне перехрестя в одному із районів міста. Також тут поруч розташовані магазини та станція техобслуговування авто. Саме в неї поцілила російська авіабомба шостого грудня ввечері. Тоді загинуло десятеро людей, семеро із яких їхали в автівках та згоріли живцем. Їхні тіла були настільки понівечені, щоб ідентифікувати жертв російських терористів, криміналістам знадобилась Д Н К-експертиза. Серед загиблих двоє хокеїстів місцевого аматорського клубу, двадцятисемирічний Богдан Тітов та Максим Брагін, повідомили в хокейній спільноті України. Також серед вбитих росіянами того вечора дві учениці Запорізької гімназії – чотирнадцятирічна Таня Сироватко та одинадцятирічна Катя Лисенко. Таня була в машині разом із мамою, а Катерина їхала в авто із обома батьками. Їхні однокласники сьогодні несуть до школи квіти та іграшки в пам'ять про загиблих. А класні керівниці зі сльозами на очах розповідають, якими світлими були дівчатка, яка це непоправна втрата.
Це дитина, яка завжди була в центрі всіх дитячих активностей. Велика ініціаторка, затійниця. Вона завжди була оптимісткою. Посмішка ніколи не сходила з її обличчя. Вона організовувала у нас зустрічі із волонтерами, які опікуються безпритульними тваринами. Вона завжди була в центрі наших патріотичних акцій.
Катюша була дуже веселою дитиною, дуже талановитою, гарною, привітною, доброю. Її самоорганізації позаздрить будь-яка доросла людина, тому що це дитина, яка навчалася самостійно.
На місці ворожого удару спалена вщент станція техобслуговування авто, розтрощено вибуховою хвилею автомийку, також зупинку громадського транспорту поруч, магазини, торговий центр. Також потрощено багатоповерхівки та приватні будинки, які розташовані поруч з епіцентром влучання. Наразі відомо, що дванадцятеро людей знаходяться у лікарнях міста внаслідок російського терору. Двоє з них – діти. Відомо, що троє чоловіків зараз у важкому стані, за їхнє життя борються медики. Соломія.
Дякую, Кіро. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла про те, як почуваються потерпілі після чергового теракту росіян на місто. Посольство США знову закликало своїх громадян в Україні до особливої обережності через можливу атаку російських ракет та безпілотників. Дипломати опублікували попередження про зростання загрози. Вони рекомендують визначити місце укриття заздалегідь до оголошення повітряної тривоги, а також дотримуватися вказівок українських посадовців та служб у разі виникнення надзвичайної ситуації. Раніше США опублікувало схоже попередження напередодні удару ракетою «Орешник» по Дніпру двадцять першого листопада. Російські окупанти із великими втратами продовжують просування на фронті. За даними спостерігачів Deep State, ворог просунувся в Трудовому, Кураховому, біля Шевченка, Відродження та Пушкіного на Донеччині. За інформацією Генштабу, найактивніше він тисне на Курахівському та Покровському напрямках. За минулу добу сили оборони тут відбили половину російських атак. Російські війська штурмують у напрямку Часового Яру, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Така ж ситуація і в Торецьку. Просування окупантів відбувається маленькими групами, але постійно. Їхнє намагання сконцентруватися у будинках наші захисники зупиняють ударними дронами. На Курщині сили спеціальних операцій вдало нищать ворога та поповнюють обмінний фонд. Зокрема, аеророзвідники зафіксували рух ворожих піхотинців, які пробиралися на позиції. Отримавши координати, наші артилеристи зустріли ворога влучними пострілами з гармати. Після зачистки дванадцятьох росіян узяли в полон. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано сто дев'яносто одне бойове зіткнення.
Щоденні спроби ворожої піхоти атакувати українські позиції тут чергуються із інтенсивними артилерійськими обстрілами. І так по колу, цілодобово. Така оперативна ситуація в районі Торецька. У самому місті тривають запеклі вуличні бої. До атак окупанти залучають бронетранспортери та бойові машини піхоти. Та більшість російської бронетехніки наші воїни знищують ще на підходах. Від околиць Торецька із позиції танкістів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Кібець Баху.
Бах попереджає побратимів, що наближається до позиції. Маленький пристрій на панелі приладів армійського позашляховика пронизливо сигналізує про загрозу у небі.
Приблизно знають, де хто знаходиться, ми знаємо, вони знають. Тільки починаємо працювати, то на, то на запрет, на запрет, на запрет.
На позиції про наближення ворожого дрона теж почули і відбивати атаку з неба стрілецьким знаряддям танкісти Карпатської Січі приготувались. Ефпівіха. Присядь. Майже одночасно з наближенням дрона на околицях Торецька почав падати град. Град пішов. Скільки за день лунає отака команда?
Весь час. Не перестає. Весь час.
Московицькі дрони в районі Торецька, твердять танкісти сорок дев'ятого штурмового батальйону, то зараз загроза і вдень, і темною порою. Їх намагаються давити засобами радіоелектронної боротьби. Та у Баха віднедавна під рукою завжди ще й чотиризарядна рушниця.
Це на уток, охота на уток у нас буде. Задача ж хоча б її повредити, щоб вона впала. Не то, що там повністю знищити, а щоб вона впала і до нас не долетіла, чи до хлопців.
Та що ворожі дрони дуже небезпечні і усюди сущі, вони, зізнаються танкісти Карпатської Січі, переконались особисто.
Ми тільки отстрілялися, і буквально там хвилина-дві, і ми почули такий взрив. Ми спочатку думали, це арта по нас б'є, думали САУ. А тоді ж вийшли, почали дивитися, там, ну, осколками посікло дерева, таке вход нам. А тоді знайшли останки від F P V.
Та коли треба робити роботу, зізнається звір, біжать до свого танка, незважаючи на те, що відбувається у небі.
Це більш близько. Угу.
Зараз ми прикриваємо піхоту нашу. Ну, було таке, що десь три-чотири машини проїжджає, дронщики їх відсліджують і штурм, або вони починають штурмувати, і ми це призупиняємо.
сімдесят без пострілу, як прийняв?
Це мінометники наводять, да?
Да, да.
Плюс прийняв.
Це сто двадцять.
Ймовірність є така, що зараз іде штурм, да, просто?
Можливість є така, да, бо міномет е, стоїть ближче, ніж ми. От, і він перший відпрацьовує по цілям. Якщо там вже почався якийсь великий рух або міномети загнали якусь кількість там десять, вісім, там дванадцять чоловік якесь здання, от, тоді вже можуть визвати нас і ми можемо відпрацювати по тому зданню.
Та цього разу команда «Відбій» пролунала раніше, ніж воїни встигли запустити танк.
Бій.
Я так розумію, не перший раз, да?
Та ні, це може через п'ять хвилин знову буде. Ну тут ж ми ж не обстановку цю не бачимо ніяк. Ми тільки чуємо це по команді рації, нас викликають, ми працюємо. Вони в основному зранку штурмують. Оце от.
Тут не було доби від початку осені, кажуть танкісти Карпатської Січі, щоби московити не намагалися рухатись вперед полем бою.
Іде, наприклад, одна-дві коробки, там пару мотоциклів, самокати, якісь гольфкари і так далі. Це не штурм, а вони свою піхоту підкидують.
Угу.
От. А може бути, що ті, хто там були вже сховані, і росіяни зараз підходять ближче, от, тобто це якимось маленьким так само штурмом можна назвати.
Вони нині стріляють переважно із добре замаскованих закритих позицій, але їх Т вісімдесят, запевняє командир танка, то не артилерія. Відрізняється танк від артилерії?
Ну, звичайно. Артилерія тільки пушка, а в танкістів і мотори пушка.
І ще й броня.
Ну, броня, да.
Кібець, порох та звір, колишній військовий, що знову одягнув однострій, комбайнер, який ніколи не думав, що сяде за важелі панцерника, та вчитель початкових класів за освітою. Нині вони екіпаж панцерника сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону і зізнаються більше військові, ніж цивільні.
Я ж вчився п'ять років на танкіста, то яка в мене ще альтернатива?
Ну, я хотів бути танкістом. Я казав, якщо я буду воювати, я буду тільки танкістом.
Військовий навіть в отпуск, як їжджу, то вже там через шість-сім днів вже сюди назад треба.
У такому складі вони навели і випустили по окупантах понад пів тисячі снарядів. Серед знищеної ворожої піхоти з бронетехнікою встигли уполювати дуже серйозну ціль.
Ми вже відстрілялися, не пам'ятаю, чотири вистріли і сказали, все, молодці, відпрацювали норку. Коли зайшли в бліндаж, нам через інтернет виходять і кажуть, так і так, молодці, ви <laughs> завалили генерала, його помічників.
Угу. Ситуація навколо Торецька, визнають воїни Карпатської Січі, дуже складна. І московити навіть не думають знижувати інтенсивності війни. Натомість і пройти вперед воїни сорок дев'ятого штурмового окупантам наразі не дозволяють.
Я можу сказати тільки про наш батальйон «Карпатський Січ», що ми тримаємо, чітко тримаємо. От, у нас нема таких сподвижок, у нас все скориговано. Робота от міномети, танки, піхота. У нас, слава Богу, ми тримаємо.
З торецького відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
сорок три тисячі військових загинули і ще триста сімдесят тисяч зазнали поранень. Такі втрати України у війні проти Росії назвав президент Володимир Зеленський і зазначив, що п'ятдесят відсотків бійців, які дістали поранення, повертаються у стрій. Це вже вдруге глава держави називає втрати на фронті. І ще в лютому на початку року президент Зеленський сказав, що це тридцять одна тисяча бійців, хоча раніше зазначав, що остаточну кількість загиблих, зниклих безвісти та поранених Україна назве після завершення війни. Водночас це в рази менше від втрат росіян. За даними Генштабу, щодня наша армія мінусує тисячу ворожих солдатів. І лише за останню добу до російських втрат додалось іще тисяча двісті двадцять п'ять знищених окупантів. Британська розвідка назвала листопад найдорожчим місяцем війни для Росії, адже тоді втрати досягли свого максимуму. Москва позбувалася на українській землі по півтори тисячі своїх солдатів за добу. Тож як росіяни приховують свої втрати і як рахує своїх Україна, кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже вже за кілька хвилин. Українські морські дрони уразили російські гвинтокрили і баржу із військовою технікою та обладнанням для ремонту Кримського мосту. Як повідомили в С Б У, група морських дронів «Сі Бейбі» вступила у бій із російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити. Наші морські дрони успішно відкрили вогонь у відповідь, тому ворожі гвинтокрили уражені і тепер потребують капітального ремонту. А перехоплений російський радіообмін вказує, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені. Путін піде на переговори лише коли Україна зможе себе захистити. Про це на тлі візиту до Києва заявив лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц. До української столиці політик прибув, аби дізнатися, яка ситуація в Україні і де Німеччина може надати підтримку. Берлінський уряд проживає кризу коаліції і перебуває на межі нових виборів. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, звинувачує чинного канцлера в нерішучості стосовно допомоги Україні і раніше заявляв, що Путіну треба висунути ультиматум: або впродовж двадцяти чотирьох годин він припиняє бомбардувати цивільне населення, або Німеччина надсилає ракети «Таурус». Шольц назвав це занадто ризикованою позицією. Тим часом, окрім Мерца, до Києва також прибув прем'єр Естонії Крістен Міхал. У його планах зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським та прем'єром Денисом Шмигалем. Міхал каже, що підтримка України до перемоги залишатиметься пріоритетом Естонії. Країна не піде на жодні поступки.
Якою буде нова влада у Сирії? Захід стурбований через вакуум, що утворився після ганебної втечі Башара Асада із родиною до Росії, але сподівається на стабільність і мир у регіоні. Тим часом Сполучені Штати уже встигли завдати ударів по позиціях ІДІЛ, а ізраїльська авіація по військових об'єктах і увійшла до буферної демілітаризованої зони. Обговорити ситуацію із Дамаском найближчим часом збереться Рада безпеки О О Н. Про те, що нині відбувається в Сирії та якою буде доля регіону, дивіться далі у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Після втечі Асада до Москви минуло вже більше доби. У центрі Дамаска ще чути автоматні черги, але ранок понеділка у сирійській столиці починається із автомобільних заторів і розмов про життя без диктатури.
اليوم فرحتنا ما بنعطيها لحدا، صرنا عم ننتظر هاليوم خمسين سنة.
Ми чекали цього дня п'ятдесят років. Всі люди мовчали і не могли висловитися через цю тиранію.
نحن الشعب كلياته كان مكتوم على نفسه، ما عم يقدر يحكي بسبب هالطغيان، ونحن اليوم بنقول كتر.
Сьогодні ми дякуємо і просимо Бога винагородити кожного, хто допомагав цьому статися.
Опозиція знаходить свідчення кривавих злочинів попередньої влади. Сумнозвісна секретна в'язниця Седная на кілька поверхів, яку називали червоною тюрмою і людською скотобійнею. Тут тримали і піддавали тортурам до смерті тисячі в'язнів, переважно політичних. Організація «Білі шоломи» з групи цивільної оборони Сирії вже відправила туди кілька груп екстреної допомоги. Бранців добре видно на камерах спостереження, але дістатися до них непросто. Двері камер заблоковані, і влада Дамаску просить тих, хто раніше працював у катівні, поділитися кодами до електронних замків. Карколомне падіння режиму сімейства Асадів стало справжньою несподіванкою для міжнародної спільноти. Захід радо привітав зміну правління і сподівається на нову співпрацю. Однак через ситуацію в Сирії негайно скликають засідання Ради безпеки О О Н. Ізраїль, не чекаючи жодних обговорень, завдає авіаударів по сирійським військовим об'єктам, побоюючись, аби ті не дісталися ворожим угрупуванням. І вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року заходить до буферної демілітаризованої зони навколо Голанських висот. Сполучені Штати теж користуються моментом і б'ють з повітря по позиціях Ісламської держави, яка зосереджена у Сирії. Американський президент Джо Байден переконує, що ситуація, яка склалася, стала очевидним результатом їхньої комбінованої стратегії із санкцій, дипломатії та військової сили. Політик обіцяє підтримати регіон у турбулентний період і співпрацювати із тими сирійськими силами, що формуватимуть новий уряд. Окрім ІДІЛ, їм, каже політик, Вашингтон не дасть підняти голови.
After thirteen years of civil war in Syria, more than half a century of brutal authoritarian rule by Bashar Assad has finally forward.
Ми будемо підтримувати сусідів Сирії, включаючи Йорданію, Ліван, Ірак та Ізраїль, якщо виникне будь-яка загроза Сирії під час цього періоду переходу. Ми чітко розуміємо, що Ісламська держава намагатиметься скористатися будь-якою вакуумною ситуацією, щоб відновити свої можливості і створити небезпечне середовище.
Rebel forces have forced Assad to resign his office and flee the country. We're not sure he is the was word that he's in Moscow.
Ми не дозволимо цього.
At long last, the Assad regime has
Серед ймовірних кандидатів на лідерство у Сирії називають очільника ісламістського бойового угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, яким і вдалося відбити країну. Організація має сумнівну репутацію через колишні зв'язки з Аль-Каїдою, а сам Абу Мухаммед Аль-Джалані в Штатах оголошений як терорист у розшук із нагородою десять мільйонів доларів. Хоча в останні роки угрупування усіляко намагалося відмежуватися від Аль-Каїди. Напередодні після падіння Дамаска Аль-Джалані виголосив промову в знаменитій Умавійській мечеті.
Ця перемога, брати мої, є новим розділом в історії всієї ісламської нації. Це переламний момент для регіону. Скільки небезпек ми уникнули. Асад передав Сирію іранським амбіціям, поширюючи сектантство і корупцію по всій країні.
Стрімке повалення асадівського режиму експерти пояснюють не інакше як вдалою геополітичною ситуацією. Колишні союзники Асада були надто зайняті своїми власними проблемами. Росія загрузла у війні з Україною, Хезболла та Іран з Ізраїлем. Тож, коли за лічені дні опозиція почала брати одне за одним сирійські міста, родина Асада вже пакувала награбоване золото і майно в літаки, аби тікати до Москви. Путін офіційно надав опальному союзнику притулок, хоча ще десять років тому сирійський диктатор обіцяв, що не повторить долі свого українського колеги-утікача Віктора Януковича. Західна преса пише, що втрата Сирії для Кремля стала справжньою ганьбою. У регіоні вони тримали в оренді на сорок дев'ять років авіабазу в Хмеймімі та військово-морську базу в Тартусі, які використовували, зокрема, як логістичний хаб для переправляння бойовиків до Африки та перекачування покладів від золота і урану до рідкоземельних металів. Тепер, пише видання сі ен ен Тюрк, Кремль просить сусідню Туреччину допомогти з евакуацією решти військового персоналу, а опозиційні сили благає не чіпати їхні бази. Тим часом по маєтках та автопарках родини Асадів гуляють повстанці, а сирійські біженці у всьому світі святкують перемогу над диктатурою, називаючи цей день історичним. А дехто вже навіть шикується в черги на кордоні, аби повернутися додому після десятка років поневірянь. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Нові можливості чи нові ризики, як сприйняли в Європі новину про падіння режиму Асада і які паралелі проводять із Росією. Чим саме стурбовані європейські політики і як коментують події у Сирії, розповість кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно, і передаю тобі слово. Як у Європі сприйняли події у Сирії?
Вітаю, Соломія. Зміну влади у Сирії у Європі вважають гарною новиною. Башару Асаду з нагоди його втечі з Дамаска пригадали сотні тисяч смертей і мільйони біженців. Захід вважає жертви громадянської війни, яка почалася в Сирії дві тисячі одинадцятого, на його совісті. Чимало сирійців знайшли притулок у Німеччині, зазначив канцлер Шольц. Німецький лідер написав у соцмережі: Асад жорстоко пригнічував власний народ, а тепер у німецькому уряді вважають за можливе політичне рішення в Сирії згідно з пропозицією Радбезу ООН. Вона передбачає розробку конституції і проведення виборів під наглядом організації. Про необхідність скористатися моментом каже і британський лідер.
About. It is a good thing that Assad is gone, a very good thing for the Syrian people.
Дуже добре для сирійського народу, що Асад пішов. Ми також повинні забезпечити відмову від тероризму та насильства, захист мирних жителів та меншин.
Um, what we must also ensure as we go forward is the rejection of terrorism and violence, uh, that civilians are protected, minorities are protected.
Цього можна досягти лише за допомогою політичного процесу. Саме це і обговорюємо зараз із союзниками в регіоні.
That can only be through a political process. That's what we're talking to uh, allies in the region about.
Побажання миру, свободи та єдності у невизначений час сирійський народ отримав від президента Франції. Еммануель Макрон написав: «Нарешті, цитую, варварський уряд повалено». Додав також, що Франція буде прихильна до забезпечення безпеки всіх на Близькому Сході. Історична зміна в регіоні, вважає очільниця Єврокомісії, справді відкриває нові можливості і водночас нові ризики, адже владу в своїх руках утримує озброєння, озброєне угруповання, визнане терористичним у Сполучених Штатах і багатьох країнах світу. За словами Урсули фон дер Ляєн, Європа стежить за розвитком подій, залишається на зв'язку з регіональними лідерами і готова підтримати відновлення сирійської держави, що захищає усі меншини. Безпеку в регіоні вважає пріоритетом і глава європейської дипломатії. Кінець правління Асада Каллас назвала позитивною та довгоочікуваною подією і побачила в цьому свідчення слабкості Москви та Тегерана.
Це також показує слабкість прихильників Асада, Росії та Ірану. Я працюватиму з усіма конструктивними партнерами як у Сирії, так і в регіоні.
Прем'єр Чехії вважає, що ставка Башара Асада на Росію не виправдала себе. А прем'єр Польщі пов'язав падіння його влади з можливістю перемогти Росію та її союзників, адже навіть найжорстокіший режим, написав Туск, може зазнати краху. Такий самий урок із подій у Сирії Заходу радить винести глава ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс, який завжди відрізняється так званим яструбиним підходом, радить не боятися ведмедя в Україні чи деінде, де він тягне за собою хаос. Соломія.
Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо із Брюсселю і розповіла, як у Європі сприйняли перемогу опозиції у Сирії. Чергова спроба порахувати загиблих солдатів в Україні. Дональд Трамп назвав кількість втрат Росії та України у війні і закликав до перемов. Президент Зеленський відповів на його спробу порахувати воїнів на щиті і озвучив значно меншу цифру. Чому Київ свідомо не називає кількість загиблих у війні і що таке найдорожчий місяць війни для Росії, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Далі.
Алея пам'яті загиблих у війні проти Росії у самому серці столиці. Протягом двох років ледь не щотижня тут з'являються малесенькі синьо-жовті прапорці у пам'ять про кожного із наших, хто повернувся додому на щиті. Поки в Україні немає офіційних даних, скільки ж воїнів полягло за майже три роки повномасштабної, але, здається, лише тут можна побачити, як їх багато. Про те, що вголос від початку війни не говорять, зненацька після зустрічі у Парижі з президентом України пише у себе на сторінці у соцмережі новообраний президент С Ш А. У дописі Трамп наводить втрати у російсько-української війни з обох сторін. Закликає припинити стріляти та почати переговори у війні, яка, за його словами, не мала статись.
Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили чотириста тисяч військових і набагато більше цивільних. Має бути негайне зупинення вогню і переговори.
На спробу прорахувати українські втрати реагує Володимир Зеленський і виправляє Трампа щодо російських.
Від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою. триста сімдесят тисяч випадків надання допомоги пораненим. І це з урахуванням, що в нашій армії приблизно п'ятдесят відсотків поранених повертаються у стрій. І фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні.
Цифри загиблих українських воїнів у війні проти Росії за час повномасштабного вторгнення дійсно називали різні, але жодного разу не з офіційних звітів, а з власних підрахунків. Лише у листопаді британський The Economist з посиланням на витоки розвідок пише про те, що Україна могла втратити від шістдесяти до ста тисяч воїнів на фронті. А ще раніше, в лютому цього року, Володимир Зеленський назвав цифру тридцять одна тисяча і сказав її у той час, коли з Росії лунали заяви, що Україна втрачає у війні сотні тисяч бійців.
тридцять одна тисяча військових загинула в цій війні. Не триста тисяч, не сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін зі своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
Офіційний Київ свідомо не називає кількість загиблих, щоб не зіграти на руку ворогу, пояснюють експерти. Бо якщо Кремль знатиме цифру втрат, зможе прорахувати наш потенціал у війні.
У нас набагато менше сил і, ну, де по деяких ділянках фронту росіяни у нас переважають набагато. Ну, зокрема, коли вони штурмували Вугледар, то співвідношення десь було один до дванадцяти, один до п'ятнадцяти. Ну, це просто колосальні цифри готова класти Російська Федерація.
Вперше і востаннє, коли Росія визнавала втрати, це був ще дві тисячі двадцять другий. Тоді, за версією Кремля, російська армія уклала в українську землю майже шість тисяч окупантів. Це занадто мало, кажуть і експерти, і наші воїни.
Там, якщо брати по безповоротних, то це десь в середньому один до десяти. От, буває більше. Ну, це на одного нашого не менше десяти росіян.
Чи навіть більше, кажуть у британській розвідці. Листопад дві тисячі двадцять четвертого там назвали найдорожчим місяцем війни для Кремля. Бо втрати армії окупантів сягнули свого максимуму – понад дві тисячі солдатів за добу. Рекордні показники з початку повномасштабного.
Те, що російські генерали не шкодують своїх солдатів під час штурмів, наші армійці бачать давно. Особливо, коли відкривають щоденну статистику Генштабу. На неї опираються навіть іноземні експерти. І це ще не все. Свіжі могили в Росії неможливо приховати, так само, як і публічні некрологи, які пишуть родичі та друзі убитих в Україні росіян. Їх рахує російська служба бі бі сі. Станом на шосте грудня в поіменному списку убитих солдатів вже понад вісімдесят дві тисячі. Замовчувати кількість загиблих не виходить навіть у владних органах Кремля. Тиждень тому заступниця міністра оборони під час засідання у Держдумі випадково обмовилась, що сорок вісім тисяч російських сімей здали Д Н К для пошуку своїх рідних, що зникли безвісти. Цю категорію військових в російській армії рахують окремо від убитих. Тож, якщо додати цифри, озвучені російською бі бі сі і Міністерством оборони, то лише за підтвердженими даними Росія безповоротно втратила в Україні понад сто тисяч чоловіків і досі продовжує це робити. Юлія Кирієнко, Сергій Тихонов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.